Дівчатка, ділюся з вами своїм рецептом для схуднення. На вечерю роблю, або на другу вечерю ви можете це зробити, Fiber Boost і протеїновий білковий коктейль. Білковий коктейль допомагає зжигати жирі вночі, також відстраювати хрящі, кістки, м'язи. І також він має 5 видів білка, 12, 18 амінокислот, от дивіться, скільки, всі амінокислоти, аж 18, магній та В6. Це і для нервової системи дуже класно, і для розщіплення поганого холестерину дуже класно. Білковий коктейль, і, коротше, ми спимо, а він зжигає наші жирі. І клітковина, про яку я розповідала для очищення кишківника. Так, значить, я взяла, не знаю, скільки тут, 200, 300, наверное, 300 мл води або 350, це не важно, ви можете скільки хочете брати. Беру білковий коктейль, тут мірна ложечка є всередині. Набираю отако в рівень, ровну, повну мірну ложечку в рівень, насипаю в коктейль. Смак морожений пломбір з ванільним смаком. Нагадує отакий смак. Дуже смачно, дуже, а корисно. І клітковину туди же в той самий шейкер, клітковину, повну ложечку, повну набираю, ну, навіть з горочкою, ось так набираю. І кидаю теж сюди в один шейкер. Так, і починаю це все в шейкері. У нас шейкери дуже класні, з екологічного пластику закриваєте і збалтуємо в шейкері. Все, воно вже готове. І наливаю. Це дуже смачний, такий смачний, корисний коктейль. Вау! Ось так. Ой, яка смакота! Шоколадного смаку. Лакомство таке дуже класне. Ввечері поїсти. Легкий білок, який повністю засвоюється, бо білок з годами у людини погано засвоюється з продуктів питання, і від невистачі білка дуже багато проблем. Навіть гормональний фон у жінок від невистачі білка ну, руйнується. <laughs> Ще у мене тут не влізло. Ще доляю. Вау! Дуже смачно, корисно. Я рекомендую вам теж. В програму Body Mission ці два продукти теж входять.